Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про злинку канадську, яку ще називають фалакроломою, тонколучником, стенаксисом або еригероном. Злинка однорічна родом із Північної Америки. На початку 17 століття була завезена ботаніками у Європу як екземпляр для ботанічних садів. Але, як завжди, рослина вийшла з-під контролю людини і поширилась у дикій природі. На початку ХХ століття злинка однорічна потрапила на територію України. Зараз цей адвентивний вид утворює величезні зарослі вздовж доріг, на полях. Злинку однорічну не їсть худоба, вона витісняє місцеві види рослин. Сходи злинки нагадують сходи айстри. Пізніше рослина виростає до висоти 60-80 см, іноді має висоту 150 см. Злинка має досить масивне стебло, густо вкрите волосками. На стеблі почергово розташовуються овально-еліптичні листки із зубчастим краєм із сітчастим жилкуванням. Листки також опушені, тому жорсткість листків і стебла є наслідком того, що худоба їх не їсть. У верхній частині стебло розгалужується і закінчується суцвіттями кошик. Кошики зібрані у щитковидні суцвіття. Кожен кошик в центрі має жовті трубчасті квіти, по периметру білі язичкові квіти-обгортки. Кошиків в одній рослині може бути від 5 до 50 і більше, тому за період цвітіння одна рослина може утворити кілька десятків тисяч насінин. Плоди злинки однорічної – це сім'янки з чубчиком, які поширюються порівняно недалеко від материнської рослини. Як наслідок, рослина утворює густі зарослі, витісняючи місцеві види рослин. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.